Всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження. Chevrolet Lacetti дві тисячі шостого року випуску з один і вісім бензиновим двигуном на механічній коробці передач. Автомобіль, як ви бачите, в дуже красивому, гарному збереженому стані. Автівка доглянута. Автівка має нову гуму, красиві титанові диски, електросклопідйомнички, регулювання дзеркал, звичайний руль, салон тканина світлого кольору. Автомобільчик доглянутий. Власник його доглядав. Має автомобіль ось такий, е, таку мультимедію красиву і потужну. Тут також є камера заднього огляду. Зверніть увагу, якість класна. Пробігу автомобіля сто сімдесят шість тисяч. Оглянути та протестувати автомобіль ви зможете за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.